з таким ворогом, на превеликий жаль, як Росія, яка за останні, от беремо там тридцять років новітньої історії, не мала і не продемонструвала жодного прецеденту, коли би е, поверталися чи відвоювалися анексовані нею території. Відповідно, розуміючи таку якби логіку і таку, ну, вибачте на слові, традицію, дуже сумну, яка нам не подобається, Захід і на цій опції, в принципі, завжди стояв. Тому станом на зараз, мені здається, ця, це припущення, заява екс-генсека НАТО Столтенбергера, він, ну, тобто воно нічого нового не відкриває, тому що з іншого боку, зрештою, якщо ми подивимося на державотворчість України, то з тридцяти трьох років державності третину з них ми існуємо і живемо уже з територіальними втратами.